Так, це вже є на п'ятому поверсі. У нас будинок з ліфтом. Будинок є введений в експлуатацію. І показую вам двокімнатну квартиру. Хороші якісні двері встановлені, броньовані. Коридор класний, великий такий. Тут може бути з правої сторони під шафу. Величезна гардеробна. Санвузол. Є рушникосушка вже. Кухня. Будинок є електрофікований. В квартиру заведено 10,5 кВт. Електрокотел стоїть. Опалення розведене повністю по квартирі. Електрика. Всюди-всюди є електрика. Штукатурка у нас вже гіпсова. Квартира фактично готова на 80%. Кімната з таким французьким балконом. Ось такий у нас вигляд з балкону. Роздільний санвузол. І ще одна кімната. Площа такої квартири 75,7 метра квадратних. Ціна у вас буде в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавило, прошу звертайтеся, я вам її покажу. Всім гарного дня!